І тут ще є така штука, коли ти просто одне й те саме, що завгодно повторюєш, любе своє слово береш, це стає теж якимось таким тригером, і люди потім по цьому тебе починають ідентифікувати.
Ідентифікувати.
Є така фішка теж до ен ел пі в прогрівах. Ти собі вибираєш один трек, одну пісню, і весь місяць прогріву два-три рази на день включаєш цю пісню в сторіс. Потім, коли ти відкриваєш продажі на вебінар або реєстрацію на вебінар, ти відкриваєш під цю пісню, пригаєш, пригаєш, танцюєш,
А це легально? <laughs> Тому що мені здається, що це прям реально маніпулювання людьми.
пригаєш, танцюєш, кажеш: "Вау, ребята, все, вот это вообще там полетели". У них емоція, і вони не розум...
А якщо це.
і вони не розуміють, звідки воно взялося, розумієш? Те ж саме кольори, те ж саме там колись блогери розповідали, що вони ходили по дому, і в них була така акула із Ікеї, іграшка, і весь прогрів вони ходили з цією акулою, щось там розповідали, вони там кажуть, що роблять презентацію, там десь акула сидить оця.
Угу. На, на підсвідомості це залишається.
І це на підсвідомості. Да, і потім вона сидить на вебінарі, і вони кажуть: "Цією акулою побачимося на курсі, погнали". От я тобі кажу, як блогеру, придумай собі якусь фразу, не знаю, "доброе утро", или "как называть подписчиков", або там "спокійної ночі", і просто її повторюй. І запиши собі, коли ти сто разів її повториш в сторіс. сто разів мінімум, краще сто п'ятдесят.